Любі друзі, ось і розпочався другий, але дуже важливий місяць зими – січень. Ви запитаєте, чому ж він такий важливий? Саме місяць січень має таку честь відкривати новий рік. Його ім'я походить від старого слова січення, що означає розділення. Він ніби розділяє рік на дві частини – те, що було в минулому, і те, що буде в майбутньому. Це час, коли навколо все завмирає в очікуванні нових чудес. У січня є багато особливостей. Він любить вкривати землю пухнастим снігом, прикрашати дерева срібними мереживами і робити річки прозорими ковзанками. Вночі січень запалює на небі тисячі зірок, а вдень дозволяє сонечку трохи виглядати за хмар, хоча часом він сердиться і приносить мороз, який змушує всіх вдягатися тепліше. Січень – добрий чарівник, який нагадує нам про те, як важливо мріяти, радіти дрібницям і берегти тепло в серці навіть у найлютіші морози. Привіт, місяцю січень, говорять діти. Здрастуйте, мої маленькі друзі, відповідає він. Ходімо разом гратися в сніжки, будувати снігові фортеці і чекати на нові пригоди. Січень – це час, коли казка оживає, а кожен день приносить нові дива. Він нагадує, що навіть холодні дні можуть бути сповнені теплом, радістю і щасливими моментами, якщо, звісно, ти вмієш їх знаходити. Січень щасливо нам всім посміхається, запрошуючи всіх нас у свій чарівний зимовий світ.